Містечко Луховіци в Підмосков'ї вже багато років поставляє на ринки столиці і найближчих регіонів смачні свіжі огірки, зібрані в кінці травня. Назва «Луховицький огірок» стало народним брендом багато років тому в епоху розвиненого соціалізму. В ті часи купити свіжі овочі місцевого походження в кінці весни було неможливо, що дозволяло луховицьким умільцям-овочівникам вигідно реалізовувати місцеву продукцію. Введення. Дивно, що в Луховіцах до нинішніх часів не було сучасних теплиць або овочівницьких господарств, весь обсяг продукції вирощувався приватними подвір'ями. І це теж свого роду традиція, початок якої було покладено в тридцятих рокових роках минулого століття. Про масштаби вирощування огірків на присадибних ділянках говорять несхвальні статті в газетах того часу. Так, районна багатотиражка «Шлях до комунізму» нарікала на дефіцит робочої сили в радгоспах під час збирання картоплі. Випуск п'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Причиною цього було масове залучення жителів в роботу на своїх угіддях і доставку огірків в Москву для продажу. Збір зеленцов в кінці сімдесятих років минулого століття досягав серйозної цифри вісімдесят тонн з ділянки. Суворі часи розвиваються вже тепер капіталізму внесли корективи в обсяги вирощування луховицьких огірків. Боротися з засиллям експортних дешевих овочів важко, але і тут народний годувальник вистояв. Хоча довелося скоротити обсяги огіркових плантацій в два-три рази. Ще одна проблема – зрозумілий вплив перекупників, кінцева мета яких аж ніяк не наповнення ринку якісними овочами, а отримання максимального прибутку. На жаль, для споживачів і овочівників ці дві умови іноді є взаємовиключними. першого квітня дві тисячі шостого року в Луховицях встановили пам'ятник зеленому овочу з написом «Огірку-годувальнику від вдячних луховичан». І це не першоквітневий жарт, а скоріше народне визнання. Незважаючи на проблеми, в останні роки урожай хрустких огірочків досягає тридцять-п'ятдесят тонн з ділянки за сезон. Продаж зеленцов навіть через перекупників істотно поповнює бюджет місцевих жителів. Способи вирощування луховицьких огірків. Луховицький огірок – непростий овоч, все у нього з особливостями. Терміни дозрівання, насіння, умови вирощування. Зовні стандартні луховицькі зеленці довжиною п'ять-сім сантиметрів рівні, еліптичної форми, шкірочка ніжно-зеленого кольору. Весь огірочок покритий розсипом маленьких пухирців, смак і запах плодів насичений огірковий, зберігають товарний вигляд недовго, протягом чотирьох днів потрібно реалізувати ніжний продукт. Насіння. Найчастіше питання стосується посадкового матеріалу, де купити насіння знаменитих луховіцьких огірків, відповідаємо ніде. Такого сорту немає, у магазинах продаються насіння з написом Луховіцькі, але це не більше, ніж виверти маркетологів. У Луховіцах ніколи не вирощували особливого сорту. Винятковість народному бренду дає не сорт огірків, а, як не дивно, місце вирощування. Луховіци розташовані в заплаві Оки, на щедро збагачених органікою і корисними мікроелементами ґрунтах з високою вологістю повітря. Ще однією цікавою особливістю є кліматичні умови даного регіону Києва з тривалим до сто тридцять п'ять — сто сорок днів на рік безморозним періодом. Адміністрація Луховицького району вирішила запатентувати бренд «Луховицький огірок» за місцем походження товару. Ця реєстрація означає, що унікальний непевний сорт або вид овочів, а місце їх вирощування за винятковими географічними, кліматичними умовами, тобто всі огірки, вирощені на території Луховицького району, буде на законних підставах носити ім'я бренду. Зміниться ситуація для тих виробників і торговців, хто видавав зеленці з інших регіонів за луховицькі. Надалі це буде вважатися незаконним використанням бренду з усіма витікаючими наслідками. Таким чином, насіння луховицьких огірків не те, що хотілося б придбати городникам. Самі луховичани вирощують на ділянках різні сорти ранньостиглих партенокарпічних гібридів, партенокарпічні гібриди огірків – сорти, що утворюють плоди без запилення. Багато хто вважає їх самозапильних, але це не так. Самозапильні сорти дають насіння, партенкарпіки позбавлені цієї функції. Застосовуються овочівниками сорти, що пройшли народний контроль, випробувані знайомими і сусідами, що дають стабільні врожаї. У шістдесятих роках минулого століття вирощували муромські, вяземські. В сімдесятих їм на зміну прийшли витончені. З настанням вісімдесятих і дев'яностих років популярність в Луховіце придбали гібриди Лібела і Марінда, пізніше Отелло. В даний час використовують два гібриди родом з Голландії – Сулінас і Адам. Добре показали себе українські сорти Фодин, Козирна карта, Охотний ряд, Алфавіт. Луховичани садять випробувані насіння огірків, але при цьому на кожній ділянці виділяється грядка для експериментальної посадки. Там висаджують пробні сорти, вибираючи потім ті, що дають стабільний урожай. Технологія вирощування огірків в Луховіцах. Для отримання ранніх врожаїв місцеві овочівники використовують спеціальні технології, що дозволяють знімати огірки в той час, коли в сусідніх областях тільки починають посів розсади. У чому ж хитрість луховичан? Осіння підготовка ділянки. Огірок – теплолюбна культура. При низьких температурах, нижче один шість ос розсада не розвивається, насіння загнивають, перетворюючись на потерть. Оптимальний температурний режим для нормального росту огірків двадцять два — двадцять сім градусів.
При таких умовах висадка розсади у відкритий ґрунт в березні, коли в підмосковних областях ще лежить сніг, здається божевільною витівкою, але саме так майже століття вирощують зеленці в луховіцах. Підготовка до посіву починається з осені. Ділянка для посадки ретельно розчищають від всіх рослинних залишків, батогів, бур'янів. Все це може призводити в майбутньому до виникнення захворювань овочів. Викопують траншеї під майбутні гряди глибиною тридцять п'ять сорок сантиметрів, скидаючи верхній шар ґрунту назад в траншею. На нього будуть висаджуватися огірки навесні, збивають дерев'яні каркаси висотою двадцять-двадцять п'ять сантиметрів для парника, зазвичай вже з осені складають в купи і тирсу, які використовуються при створенні теплої грядки в якості наповнювача прошарку. Весняні роботи – головний секрет використання теплих грядок під низькими парниками для підігріву використовують перепрілий гній, який з осені викладають купами на ділянці, прикривши зверху землею, трантям і плівкою від перемерзання. Кращим є кінський або коров'ячий гній, проте останнім часом і в цьому питанні спостерігається дефіцит. Місцеві городники змішують гній з опалим листям, бадиллям від моркви, торішньою травою без насіння. Десь у другій половині березня укриття з гнойових куп знімається, гній розпушують і поміщають в нього розігріті в грубках цеглу. Тепло будить дрімаючі бактерії, життєдіяльність яких запускає процеси подальшого розкладання з виділенням тепла. За чотири-п'ять днів температура біопалива досягає шість нуль ос. У підготовлені з осені траншеї, пролиті гарячою водою, закладається шар товстої плівки, на неї шар тирси з додаванням сечовини один нуль п'ятнадцять сантиметрів. Зверху на цю підстилку викладають розігрітий гній, далі встановлюють заготовлені короби. Верхнім шаром цього пирога буде верхній шар ґрунту з виритої траншеї. Грядки закриваються товстою чорною плівкою для збереження тепла, встановлюються дуги, готується плівка для укриття. Посадка насіння на розсаду. Окремий парник готується для вирощування розсади. Площа десять один п'ять м два готують тим же чином, що і основні грядки. Насіння в розсаднику висаджують в чималих масштабах. До три тисяч. Садять їх не в ґрунт, а в торфоперегнійні горщики. У великих масштабах закуповувати такі горщики невигідно. Тому місцеві умільці роблять їх самостійно, нарізаючи на кубики суміш з компосту, ґрунту і торфу. Розсадник проливають гарячою водою, щільно висаджують кубики з насінням. Парник вкривають дощатим коробом або металевим каркасом з двома шарами плівки, зверху утеплюють в холодні ночі мішковиною або будь-теплою тканиною. Полив в розсаднику потрібно мінімальний, досить випаровується вологи у цьому дитячому садку. Насіння проростає і тримаються до появи першого справжнього листочка і стеблинки повителі. Висадка на постійне місце не пізніше шістнадцятого квітня. Молоді пагони з одним різьбленим листочком і повителю висаджують на постійне місце, теплі гряди.
Вкриті чорним поліетиленом, у плівці прорізають отвори, достатні для посадки стеблинки розсади разом з торф'яним кубиком. Перед посадкою гряди проливають гарячою водою, висадивши рослини, закривають також двома шарами плівки, закріпленої на металевих каркасах. Відео. Вирощування розсади, посадка на постійне місце, догляд в кінці квітня, початку травня, коли температура повітря мінлива, поливають вкрай обережно, щоб не переохолодити рослини. У погожі теплі дні огірки поливають щедро. При цьому ні в якому разі не користуються холодною водою зі свердловин. На огіркових плантаціях місцевих селян високо над ділянкою встановлені баки, з яких прогріта на сонці вода по шлангах надходить на грядки. В цей час уважно стежать за погодою, відкриваючи плівку для провітрювання огірків або закриваючи для захисту від дощу. Підгодовують добривом сударушка, розведеному в половину зазначеної на упаковці дозування. Також використовують кемиру і теж в половині нормі витрати. Фотогалерея, луховицькі огірки на грядках. Огірки вкриті плівкою. Масштаби посадок огірків у луховичан вражають. Огіркові батоги з зав'язями і маленькими зеленцями, якщо весна видасться теплою. Перші врожаї знімають на самому початку травня. Збір потрібно проводити через день, не даючи огіркам переростати. Зеленці зривають обережно, залишаючи маленький хвостик, щоб не пошкодити сам огірок. Зберігаються овочі недовго, протягом трьох-чотирьох днів їх потрібно продати або переробити. Луховицькі огірки йдуть і на засолювання, і вживаються в свіжому вигляді. Вирощування на присадибній ділянці огірків за луховицькою технологією – справа непроста, тим більше в масштабах луховичан, але при бажанні отримати на ділянці хрусткі огірочки можна на початку травня, спорудивши експериментальну теплу грядку, а парник для розсади замінити пророщуванням насіння на підвіконні. Для ентузіастів-городників це стане ще одним незвичайним і цікавим досвідом.